Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву, так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героям. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня тепла і тремтяча, човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає. Бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті, пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?